Ой, високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Діва сина породила, в яслах положила, чистим сіном постелила, пеленами вкрила, чистим сіном постелила, пеленами вкрила. Де колиска золотая, вервички шовкові, де ж перини для дитини, м'які та пухові, де перини для дитини, м'які та пухові. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, поклякали, заспівали Божому дитяті, поклякали, заспівали Божому дитяті. Слава, слава вишніх Богу, ангели співають, а на землі мир спасіння людям возвіщають, а на землі мир спасіння людям возвіщають.
З Різдвом Христовим йдемо до хати, щоб вам щастя побажати.
Бажаємо вам щастя, здоров'я і миру, щоб ви раді були, в здоров'ї ходили.
Христос ся рождається!
Славімо Його! Добрий вечір, пане господарю, чи жив, чи здоров, чи дозволиш заколядувати, звеселити дом? Чи дозволиш заколядувати, звеселити дом? Чи дозволиш заколядувати, звеселити дом? Прийде до вас Діва Марія з Ісусом Христом. Прийде до вас Діва Марія з Ісусом Христом. Діва Марія сина родила, як зродила, в Божі ризи сповила. Як зродила, в Божі ризи сповела. Як зродила, Божі ризи сповела, в яселечках на сінечку положила, в яселечках на сінечку положила.